Яскравим прикладом того, як гнів змінює людину, є я. Моя мама була наймилішою жінкою в світі. Вона була наймилішою до всіх, кого знала. Та коли життя змінилося, моя мама змінилася разом з ним. Життя перетворило мою маму на дуже озлоблену жінку. Та якби вона б не була моєю мамою, я б... я б вдарила її. Правда. Та я б розвернулася і сказала їй в обличчя все, що я про неї думаю. А потім повернулася і пішла.